В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми говорили про першу заповідь Божу і якими гріхами ми ображаємо Бога в ній. Сьогодні я би хотів, щоб ми зробили крок далі і подивились на другу заповідь Божу і як ми супроти неї грішимо. А може і таке, що ми грішимо і не знаємо, що це є гріх. Друга заповідь Божа застерігає від надармо сказаного імені Господнього. В одному місці у Євангелії Господь каже, кожний, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. Але є інше місце, коли Господь Ісус Христос каже, не кожний, хто скаже Господи, Господи, той спасеться. Звідси випливає, що ім'я Боже може як помогти, так може і ще гірше зробити. Це є найбільш поширений гріх. Чи ти віруючий, чи ти невіруючий, чи ти священник, чи ти вбивця, чи безбожник, ти можеш від кожного почути слова «Oh my God». По телевізорі, чи тут, «О Боже, Господи», а Бог його знає, Бог зна що, клянуся Богом, величезний на нас набір. Якщо в тамтих країнах є тільки, знаєте, «Oh my God», один тільки, то в нас, знаєте, отих слів для зв'язки, це є слова для зв'язки слів, в нашому народі є дуже багато. На цей гріх ми практично не звертаємо уваги у нашій мові. А часто взагалі думаємо, що вживаючи в наші речення слово Бог, ми думаємо, що ми щось добре кажемо. Богохульством грішить той, хто зневажає, жартує, сміється або дивиться на те, коли сміються з Бога або з Божого. Що мається на увазі? Зі святих, зі священників. Та бо Господь каже, Ісус Христос, хто гордує вами, каже до священників, хто гордує вами, гордує мною. Коли ми в жарти вплітаємо Бога чи святих, в жарті немає кордону. Природа жарту така, щоб втримати аудиторію, треба наводити щораз більшу різкість, щоб втримати аудиторію. Тому всі актори, коміки, всі блогери починають з безневинного жарту, потім плавно переходять у вульгарні речі і закінчують богохульством. Я собі пригадую, теперішній наш президент, а тоді ще автор і актор 95-го кварталу, робив дуже негарні речі супроти Господа Бога, висміював його. Пародія на Тайну вечерю, пародія на Ноя, зробивши його наркоманом, так, коли він курить травку в присутності Господа. Пародія на Мойсея. І це є не короткі відео, це є короткометражні фільми. Я їх тоді не дивився, але я передивився їх вчора, щоб для себе дати оцінку. Скажу, що Господь такого терпіти не буде. Не буде. Ніхто не буде розбиратись, чи жарт, фільм, відео було смішне чи не смішне. Апостол Павло каже, з Богом жартувати не можна. Це є послання до Галатів. З Богом жартувати не можна. І Бог осміяний не буде. Покаятися нам треба, вашим дітям, всім нам, що ми дивилися ті передачі і разом сміялися з нашого Бога. Це є два. Третє – це є святотатство. Зневага святих речей, які призначені для вшанування Бога, або церковних обрядів. Так? Коли ми неправильно хрестимось, це є гріх проти другої заповіді Божої. І інші церковні обряди, а також непристойна поведінка у храмі. Цим ми найбільше ображуємо Бога. Коли ми сміємось в храмі, коли ми говоримо в храмі, коли ми обертаємось в храмі, це є гріх проти другої заповіді Божої. Святий Амвросій говорить, такі люди приходять до храму з малими гріхами, а вертаються додому з великими гріхами. Ісус Христос не часто гнівався, лютував, але коли побачив, що зробили з храму, і люди, і священники, які прикривалися Його ім'ям, тоді Він вийшов з себе. Він тоді розгнівався, вигнав і сказав: дім молитви ви зробили печерою розбійників. Промовляти ім'я Боже ми маємо з належною шаною. Шана – це поєднання страху, любові і поваги.
Тобто, вживаючи в нашій мові Бога, ім'я Господнього, ми повинні схилити голову і обов'язково зі вставкою: Господи, прости, Господи, благослови, Господи, дякую. Тільки так. Якщо немає оцієї процедури схиляння голови із тими вставками, то це, скоріш за все, буде гріх. Отакі три моменти, будь ласка, дорогенькі, пам'ятайте. Та, бо це не жарти, це є, бо якщо починаючи з четвертої заповіді, це є гріхи проти ближнього, то перші три заповіді це є проти Бога. Вони є найважчі. Шаною вимовляти ім'я Боже або взагалі не вимовляти. Та, спочатку взагалі не вимовляйте, так, що ви собі потренуйтесь. І потім помаленьку, помаленьку навчіться правильно вимовляти ім'я Боже. Не жартуйте з Богом. Хто хоч один блогер або актор сказав проти Бога чи посміявся з ним, забрати, відписатись. Бо будете терпіти. Хто посіє, той пожне. Разом з ним. І в храмі будьте, будь ласка, уважні. Амінь. Слава Ісусу Христу!